Приїхали на площу Шевченка в інститут ендокринології. Чого сюди? Бо зараз можна тепер записатись через Хелсі до мого улюбленого лікаря У З Д. Якщо вам треба зробити чекап хорошого спеціаліста, я вам пораджу.
У мене ще я багато просто їсти не можу. Мені здається, це після літа якраз ото.
Ага, ага.
Я багато їсти, ну, типа, не можу, бо це.
Ну, апетит такий собі, і якби він помінявся, і через то я переживаю.
Ага. Ну, будемо зараз дивитися. Дихай звичайно. Ліва нирка також в типовому місці, там, де мусить бути. Не опущена, по розмірам не збільшена. Тоже ні пісочку, ні камнів нема, спокійненько. Зараз дихай звичайно.
Ми ж лікували тут мого батька багато років, і в мене зберіглись контакти просто чудових лікарів. Ендокринолог, У З Д, це ну просто шикарні спеціалісти. І тим паче вони знають мене багато років. Сьогодні і Настю перевірили, і Діму перевірили, і мене. Да, я за дев'яносто, за дев'яносто, за дев'ятсот кілометрів їжджу до певних лікарів. Це, знаєте, себе виправдовує. Наступна подія після лікарні дуже важлива, заради якої я теж частково їхала, Лідин день народження. І ми завжди, Діма завжди дарує Ліди жовті тюльпани на її день народження. Так як Діма зараз зайнятий, то я віднесу від нього жовті тюльпани. А з приводу подарунків ми вже такі дорослі дівчата під сраку лет, що ми вже давно один одному нічого не даруємо, хіба щось конкретне замовляємо. О, божечки, пахнуть весною. Але на вулиці мінус чотири. А зазвичай ми даруємо гроші. Ліда собі купить те, що вона собі захоче. Зараз ще Лена приїде, Наташка приїде, ми зможемо побачитись разом. Це прекрасно.
А ми, ми думали, нас вже не пускають з днем народження, любов моя.
А я головне закрити собі.
А головне, все виривають з рук прям просто. Ліда, почекай, це ще не все.
Де твоя дитина, Наташ?
Дитина з татом.
О, да!
Заходьте, заходьте.
А,
Ну, що ж ви в коридорі, дівчата? Заходьте.
я просто забула взагалі, як тут, куди ти тут живеш.
А то зараз всі забули, де хто живе.
Божечки. Я хочу побачити цей кадр, я хочу побачити це. Дивіться, четверо.
І з днем народження.
Ліда, дивись, нас четверо. Ліда, Ліда, дивись. Багато хто теж порадується, <laughs> що нас нарешті четверо. Прекрасно. Краса. Я вже тут стільки про блогерлошила, що в принципі я хоча б це запишу, <laughs> щоб мати.
Ну, а, це могла би не записувати.
Ну, це ти якраз могла і не записувати, Лена.
Сраку лет, ми вже можемо дозволити собі пити на твій день народження шампанське, правда? І Ніка, і Алана, всі.
А я візьму собі отакий бокальчик. Помий його. Та він чистий.
Боже, Ліда, яка в тебе красива кухня. Ну, та була більш не скучна попередня, звісно.
Та-да, Лена, та була прям зашибісь, яка весела.
Просто люди не знають, що це прям, да, було таке.
Мені перші дякую.
Все, гуляємося.
Так.
Ти просто сам.
День народження пройшов прекрасно. Іду додому, мама сказала, зайди в укриття. По дорозі в поліклініці є укриття. Зайду, подивлюсь. Дивіться, тако, заходжу, такий хол. Місце для... Угу. Стільчик. Тут дуже тепло. Дуже тепло, справді. Катя з мамою сюди ходили весь час. А ми, якщо що, прийдемо зі своїми всякими штуками, на яких можна сидіти, так що... Я сподіваюся... Ой, господи, мене запотіло все. Я дуже сподіваюся, що ця ніч пройде спокійно. І завтра я спокійно з дитиною уїду. І не доведеться нікуди ходити. Я все розумію і нікого не осуджую, але Настя моя сипеться абсолютно. Настя моя. От вчора у нас над будинком збивали шахед. Дуже довго стріляли, дуже довго не могли його збити, потім таке збили. І в Білій Церкві біля дому Наташки ввалило. Дуже страшно. Настя дуже боїться. Якщо є вибір і є ця можливість, то я вважаю за правильне з нею скористатися і не нервувати дитину і себе. Я не хочу не спати ночами. Ну, якщо це можливо. Валяється жінка, збирається на скрипку. Як ніч пройшла?
Нормально, бачила, як літали ці.
Трасіруючі кулі.
Та-та-та.
Ми через вікно дивились, да. Просто не встигли ще вийти, як воно почало валяшити. Красиво!
Ну як не встигли вийти?
Сіли і відкрили рот.
Цей тато каже: о, диви! І ми такі. Як знаєш, як оці рибки під водою ці.
О! Да-да-да.
<laughs> З очками такі.
Дурачки, не можна так робити, Настя, насправді.
Ну я ж казала, що ми молодці, звісно.
Ну, бачиш, воно швидко закінчилось, то ми і кліпнули, подивились та й.
Ну да, там скільки, два рази чи чотири вона там прилетіла і все.
Угу. Але збили, і хорошо.
Да.
Я вночі нічого не чула. Ліда казала, що валяшило.
А де вона була? Тут?
Ні, вона була на Солом'янці і була тут, але валяшило і тут, і там. Але якщо б сильно валяшило, то ми, мабуть, би вже проснулися.
Ну, мабуть.
Не факт.
Мабуть, ми ото чули, коли трошки оце, от, мабуть, соломінки. Якщо дуже сильно бахкало.
Ні-ні, це на, на Печерській.
На, а, на Печерській.
На контр... Контрактово, да, десь там.
Ага.
Ну, позбивали, і слава Богу. Все, збираємося, поїхали.
Да. Чайочок пить.
Ну, давай поп'ємо чайочок, ще до бабушки сходимо. І підемо на скрипку.
Угу.
Дуже прикро за нашого Бориса, який пережив п'ять місяців на самоті, але не пережив місяць без нас. Ні, ну його поливали, але дивіться, бачите, от пліснява пішла. Йому тут було чи холодно, чи протяги, бо він стоїть отак от на балконі, ну, біля балкону. Це не його місце зовсім. І прям він, бачите, як похворів страшезно. От, зараз покажу.
Все повністю. І це вже не врятувати. Але в мене є ідея. Я повідломувала те, що живе, поставила в стаканчик, хай воно очунює. Зараз не знаю, чи я його заберу, бо в нас багато торб, а він мороз на вулиці, боюсь, що він замерзне. Хай він там собі потихеньку набирається водичкою. А, випав один, випав, зайчичок, куди ти пішов? Не випадай. Такі дорогоцінні ці відросточки, їх так мало. Хай вони всі там беруться корінчиками, бачите? Діма потім привезе, ми посадимо його в здоровенний горщик, і буде Борис реінкарнація номер два. Попробуємо. Каланхо, я так хочу його оживити. Почитати треба, що воно любить. Може, ви знаєте, то пишіть.
Звідси, мабуть. Да?
Ні, там кусочок з, з цього і цей.
Більше. Ну, тут дві, два, три, чотири.
Дві ноги, будь ласка.
Раз, два, три. Ну, заплакала. Ну, що ж ти, я тобі такий вступ даю? Ну, як можна плакати, Настюша? А ну, вдохновись.
Стань на дві ножки, будь ласка, щоб нос спина не боліла.
Два. Два. Раз, два, три.
Якісно.
Ні, Настя. Настя, вони не однакові сильні долі. Це нам так розказують. Це ми коли вчимо по складам, наш мама мила рамо, там однаково. І то щось з наголосом ні. А коли вже ми дорослі, то мама мила рамо, або мама мила рамо, розумієш? То саме тут рам па пі там трам па пі. І не це не так. Розумієш?
Не, не скучно граю.
Там, там,
Ля, ля,
три. І поехали, давай. І.
І ширше першу ножку.
Трам тадам пам трям пам. Трам тадам трям.
Стоп, я не чую мордентівці.
Да, морденько.
Традам, тердама.
А хто виговарює, вимовляти буде?
Ти ж їх не граєш чомусь.
Одне. Да.
Дві ноги стань, будь ласка.
Так, ще раз.
Дякую.
Ножки на ширині плечей.
Три. Пім, пай. Ну, ну чого?
Стоп. Настенька, там не той ритм. Мі, до ля, мі, ля, до сі, а ти ля, до сі граєш.
Ну, розганяй трошки. Ля, фа, соль. Давай мі.
Там ля з крапочкою.
Мі, ля, фа, ля, соль, сі, ля, до, мі. До, ну, до, довгої ноти. Давай розганяємо. Ля, мі. Да, ну давай ще раз.
Мі, ре, мі, ля, соль, фа, мі, ля, соль, а в тебе ля, соль.
Да, ля, соль.
І
Дві ножки.
А потім до, сі.
так само до, сі, ре, мі. Треба,
А потім на ля.
будь ласка.
Ну, поехали ще раз.
Спочатку.
Давай.
Ще раз спочатку. Ритм.
Ям, палам, пам, ям. А прекрасне було.
Стоп.
Ні, нормально.
Це у нас лекторій буде такий кукольний.
Угу.
І оце ми на лекторії.
Красивенько. Тож питають, як там Маша. О, прекрасна Маша, красива, грає, все чудово у Маші.
Там Даніель марш дерев'яних солдатиків грає Крейслера.
М?
І разом вони будуть.
Хуяміра.
Там же бабушка нам помахала лапкою, посадила нас з Костіком. Ми вже їдемо, затрамбували все наверх. Там у нас куча їжі, куча всього.
Треба, коли вона прийде, позвонити їй, чи у неї не піднявся тиск із-за того, що вона ганяла.
Ну да, вона пробігла з нами так бодренько. Ну зараз, ну, коли там напишу їй через скільки.
Через хвилин десять. Вони тепер спокійно будуть йти.
Ну, а мам зараз дадуть постіль. Це такий вагон, звісно, трошки, а, як би сказати.
Своєрідний.
Ні, ну він більш твердий, ніж той, в якому ми їхали.
Ну, мені подобається так, до речі.
Нормально.
Так зручно спати. Я на підлозі просто люблю іноді лежати, знаєш, вони кажуть, це не лежи, грязна підлога. А мені класно. Опа.
Приїхала нарешті. Прекрасно, зручно у жіночому вагоні. Люблю їздити з жінками, чесно, відчуваю себе більш в безпеці, більш комфортно. Пішли шукати таксі, поїхали.
Да, погнали.
Ти борщика не бачила, і він тебе чотири дні.
Да.
Сумно.
Да, я коли цей, коли Колі дзвонила, то коли була у баби, то я його позвала. Коли він почав реагувати, я чуть ли не заплакала, слухай.
І він не зрозумів, де ти є. Там, за тою коробочкою чи тут?
Да, він дивився е, цей, на екран на Колю, на екран на Колю, такий на екран, понюхав.
Ми побачимо, як він зреагує, бо він дуже сумний зараз, бабушка наша.
Да, і Коля мені показував, він прям такий.
Ну, поїхали до борща.
Покинула.
Додому.
Да.
Ми приїхали. Сьогодні перша розлука Насті і борща. Борщик. Борщик. Що? Борщик? Борщик, привіт.
Борщик, привіт.
Борщик.
Ой, ой, ой.
Ой. Ой, ой, хто приїхав?
Ой, привіт, привіт.
Хто приїхав до хлопчика? Божечки, зараз хвіст тут валиться. Ой.
Ой, привіт. Боже, істерика. Ой, привіт, привіт. Боже, такий він всіх слухає.
Ой. Собака чотири дні не бачила Настю. Вперше в житті.
Стій, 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 стій. Не порви мені куртку.
А клясне світло, Настя.
Привіт. Привіт. А я тобі подарочки принесла. Да, да, я прийшла.
Мама приїхала, глянь.
Я прийшла. Ой, все, все, мать.
Іди сюди, іди на ручки. Все.
Все, всі щасливі.
Ой. Ой, Масик. Ой, Масик.
Борщ, ти щасливий?
Десь.
Щасливий борщ. Собака, божечки, Настя приїхала.
Щаслива собака.
Привіт, Коля.
Привіт.
М.
Щаслива собака.
Хоч мене так Коля не зустрічає, як тебе, борщик. Що ти?
Божечек. Боже, тебе вже мить надо. Що? Що не
Він так нагулявся з Лесі.
Так я по... я ж бачу.
Така дружба у них, що вообще.
Я бачу, у нього все обсмоктано, я вже бачу. О.
Ось цією французькою бульдожкою?
Да. Розовенькою.
Ай.
З розовою бульдашкою.
Що?
Ай, голос даже говорить.
Да.
Ой. Божечки.
Дай цьомочку.
Все.
Борщ.
Все.
Та я тобі подарочки сейчас дам. Собака моя, моя собака. Його дуже треба мити, подивись.
Ну, вони ж грались з подругою.
Диви, історія, вообще, ой, історія, істерика.
Роздівайся, потому що зараз пух буде. Ого!
Я тобі вкусняшки привезла. Я тобі ще щось привезла. Щас покажу, що. Так, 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 так.
Все, радості, радості.
Все, істеричка. А ну, стоп. Стоп. Почекай секунду. Сядь. Сядь.
У нас там сумки.
У нас там сумки, ба.
Ну, там їх ніхто не візьме, звісно.
Що це ми тут таке внюхали?
Я собі каву зараз роблю, але спочатку покажу Настіні подарунки для борща.
Що це ми тут таке внюхали?
Покажи нам.
Що це ми тут внюхали? Я на, нарешті купила для цуценят такого.
Настя любить.
А ну, борщ.
Це маленькі такі печивка.
Ну як, вони типу менші. Бачила, як він взяв.
До речі, бачите, такий у мене плакатик з розвідкою висить. Це мені подарували. Розвідка.
Зараз він зрозуміє. Їж, їж, можна!
Можна? Їж, все добре.
А він не розуміє просто. Треба роз, розгризти, так.
Сухеньке, сухеньке.
Він просто їсть сух, сушені легенькі, і він це і не дуже їх. Ой. Він повинен зрозуміти, а потім йому дуже.
Ага. Розгризе?
Так, потім йому дуже сподобається.
Ти доставай, поки покажи кофточку.
Ой, кофточка. Борщ налізе? А ну, ходи сюди.
Ой.
Sit. Борщ, sit. Ой, Тима, ой, сладенький.
Я не поняв, що, що ми робимо. Що, що робиться?
Сейчас, чекай, де твоя морда?
Ніс.
Давай лапу.
Настя подарунки привезла дитині. Дитина не те, щоб сильно, якби, хотів, але буде ходити самий модний на районі.
Лапу сюда. Лапу.
Ну, не самий модний, у нас тут всі собаки ходять красиві. Але борщ тут у нас один.
Куда ліг?
О, Боже, як гарно!
А ну чекай, Барсіт.
Давай.
Опа.
Ай, клас! Борщ в кофті!
А він не понімає.
Борщ, ти розстроївся? Чи що? Малий, ти дуже гарний. Тобі, тобі пасує страшезно.
Подивись.
Він світерочку.
Подивись. Сердечко.
Клас, красивий.
Масенький мій.
Любов, любов.
Любов там сердечко. Класно? Боже.
Кава.
А.
Мамині вареники. Улюблена колбаска. Бабина піца, ну я, правда, таке не їм, але діти з'їдять. Баба Наташа зробила піцу вкусненько. Коротше, добрий ранок вдома. Прекрасно. О, Боже.
Чекай. Чекай.
Ви це бачите?
Ти умничка. На. Це гризушка.
Ти прям цілу паличку йому дав?
Ну да, це гризушка.
Вона тверденька. Це та собака, в якої можна з рта забрати, дивіться, все, що угодно. І залізти отак от в рот, коли він їсть.
І залізти в рот теж. <laughs>
То в нього ноль агресії абсолютно. Це такий пес класний.
Так у нього нема причин для агресії.
Так в нього її і нема взагалі, мені здається, в базовій прошивці в цій собаці. Такий класний собачий.
Диви, отак і все.
Борщик чистить зубки.
Да, Борис? Ой, щось цікаве дуже.
Ой, хальосій такий. Боже, яка ж бешена любов до цієї собаки, це можна витримати взагалі.
А воно таке, бачиш, гризушка.
Угу. Лапочкою тою тримає.
Моя зьопа. В кофточці.
І щаслива.
Угу. Після скрипки схожу з ним погуляю в парк.
Ой, а десь сьогодні має прийти шлейка.
О.
Новенька.
Ми йому шлейку замовили красиво. Буде в кофточці, в шлейці і на перестежках.
Боже, ось модний. А на цю собаку всі свої гроші спускає, свої і Коліни.
Вообще.
Блогер Лох, звісно, вітає вас. Оце я зняла, як Настя з Борщем зустрілась і погналась на роботу в театр, провела уроки. Бо Діма сьогодні не приїхав, бо інакше йому довелося би їхати.
Все інше побачите в сторіс.
Їхати, да, щоб приїхати сьогодні, відпрацювати і зразу на потяг, бо завтра в нього вистава, і завтра зразу після вистави треба було знову би їхати е, туди-сюди, бо на понеділок. Коротше, не було сенсу, тим паче це всього два уроки сьогодні. Класно відпрацювали. Йдемо вже після уроків з Настюхою. Зайшли, поїли разом. Настя мене запросила в ка еф ес. Це дуже приємно. Побути разом без телефонів, просто поговорити про своє дівчаче. А я вам покажу, знову ж таки, за що я дуже люблю Ужгород. Як вам? Як вам це? Гляньте. Тут, правда, дуріки бігають по леду, гляньте, я не знаю, на що воно їм. Чи вже хтось провалився?
Вони що там, собаку затащили на лід?
Та вони трошки дурнуваті, але не звертаємо на то уваги. Дивимося сюди. Туди дивись. Отуди. Воно тут.
Мені собаку шкода, я б у них отсудила ту собаку.
Собака не провалиться, але диви, як красиво.
А якщо провалиться?
Та ні, дивіться, яка гарна наша робота там. Як неймовірно гарно.
Диви, як, як там біж.
Любиться тобі це місто, та?
Так.
І мені любиться.
Дуже добре тут. І борщу любиться.
Та борщик. Борщ, сядь.
Борсичок, борсик.
Сядь отак. Ось, зніми його.
Етіх, етіх, я знімаю, він дуже красивий.
Зніми його. Борщ, зайка.
Борсик.
Борщ, зайка.
Ти зайка малий, ти зайка.
Це не зайка, це кінь.
Коротше, от в такому настрої ми намагаємося утримуватись, триматись на плаву.
Опа.